Привіт! Зараз спробую тобі показати. Ось дивись, тут <clears throat> в мене вишиті хрестики, і бачиш, я зробила фрузелок. Ось він такий грубий, великий. Тут в три ниточки, зараз фокус, в три ниточки робиться. Знайду зараз голочку і покажу тобі. Так, ось дивись, фіксуєш ниточку, як тобі там зручно. Я просто з обратної, просто <laughs> зачепила ниточку. І зараз як би мені так зробити, щоб зняти це на камеру. Зараз хвилинку, спробую щось зробити. Так. Так. Дивись. І якщо тобі потрібно робити фрузелок, якщо на схемі не позначено, що там вишивається, ну, немає ніякого символу, просто, знаєш, в тебе чиста схема, ось, о, точно, зараз покажу. Ось дивись, якщо на схемі в тебе просто, бачиш, тут чисто і стоїть така крапочка, то це ти робиш фрузелочок просто ось тут, де закінчуються ці хрестики. Ось тут, бачиш, ось тут. Це зовсім тут нічого під цим фрузелком не вишито, просто фрузелочок зроблений. А вже тут, бачиш, ось тут, тут вже символи і зверху цей фрузелочок. Як робити? Береш, фіксуєш ниточку, голочку і наматуєш. Я зазвичай роблю 2 або інколи 3, ну, як мені захочеться. Завжди в тебе повинна бути ниточка ось так натягнута. Ось. Так, і дивись ще таке. Якщо ти вишиваєш на рівномірці, то тут все просто. Ти просто поряд, дивись, де в тебе вийшла ниточка, ти втикаєш не в ту дирочку, а поряд. Якщо ти вишиваєш на канві, то теж ти зроби так, щоб розщепити ті ниточки і поряд вколоти. Ось дивись, я тримаю ниточку в натяг і ось так от обережненько ти ось так робиш вузелочок. Я люблю робити французькі вузелочки голочкою для вишивки бісером, тому що вона тоненька, і тоді французькі вузелочки, якщо такі маленькі, то їх можна дуже легко зробити. Ось, бачиш, що в мене вийшло? Зараз я наближу. Так.
Де він? Я вже його загубила, <laughs> такий маленький. А, ось. Ось, бачиш, такий маленький фрузелочок вийшов. Це я три оберти зробила навкруги голочки. Запам'ятай, що потрібно тримати голочку, тобто ниточку завжди в натяг. І зараз ще раз покажу тобі. І якщо в тебе виходить ось тут ниточка, ти робиш три оберти, то вкалюєш вже на ізнаночну сторону поряд, не в цю саму дирочку, так, як? Не в цю саму дирочку, а поряд, для того, щоб фрузелочок не пішов на зворотню сторону.